Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Рада вас всіх вітати. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже приємно це від вас чути і бачити. Добре, давайте починати. Коротесенький розклад зараз зробимо для наших козирогів. Подивимося, що буде їх чекати, спонукати від 15 до 31 серпня цього місяця. Подивимось якісь підсказочки. І давайте достанемо першу карту для наших козирогів. Що ж таке їх буде чекати цю половину місяця серпня? Перша карта для козирогів. Трійка, трійка жезлів. Трійка жезлів – це у нас якесь очікування, очікування якоїсь звістки, якоїсь інформації. Це також може бути якісь, з кимсь будете співпрацювати, кудись вирушати в нові ваші якісь дороги, там, де ви вже запланували йти. Тобто ви перед цим були десь так, почали щось робити, а тут вже ви конкретно знаєте, куди вам прямувати, куди вам провести той шлях. Тобто на вас чекає світле таке майбутнє, так? На вас чекають якісь нові можливості, нові якісь навчання, нові якісь навики, нові якісь подолання ваших, наприклад, таких складних справ або пізнання тої справи, яку ви раніше почали. Тобто це щось таке новеньке у вашому буде оточенні, щось таке нове, там, де ви готові вирушити зі своїми добрими намірами. Ця карта нам ще показує якесь співробітництво, тобто ви не самі тут будете працювати, так, а безпосередньо вже будете працювати з кимось, хто буде вам допомагати, хто буде так само думати, як ви, підтримувати вас. Тобто це таке відточування вашої справи, ваших керунків, ви знаєте, куди ви прямуєте. І на дні цієї колоди, як не дивно, то випала четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це карта святкувань, карта вашого, знаєте, там, де ви знаходитесь, ваших чотирьох кутів, вашої стабільності. Тобто ви рухаєтесь так в правильному керунку і потім будете святкувати так, що буде вся родина біля вас. Це також може бути якесь в новому домі святкування, це може бути і якісь дні народження, якісь весілля. Тобто люди тут задоволені, вони гарно вбрані, вони Вони готові святкувати, зустрічати гостів. Тобто, козироги, дивіться, щоб у вас було все-все-все на мазі, як ви запланували зустрічати гостів, ви знаєте, куди ви йдете і що ви запланували, і щоб потім зробити для себе все ж таки свято якесь, так, або там, як то кажуть, у нас виставитися треба за щось, ну то це ж таке, виставляйтеся. Давайте ще подивимось карту для вас, козироги, що буде вас чекати, спонукати ці 15 днів до кінця місяця. Це ще може бути запланована відпустка, так? Там, де ви будете святкувати. Можливо, ви захочете десь поїхати на море або там, де не були ніколи, і там відсвяткувати, наприклад, якісь свої, я не знаю, то, що вам хтось там подарував щось, це ж може бути подарунки, так? І ви будете то все святкувати. Давайте ще одну карту для вас. Ще одна карта для козирогів. Ну, козироги, дивіться, це карта ще одна такої дороги, шестірка мечів. Шестірка мечів нам показує такі глибокі зміни для вас будуть в житті. Це, знаєте, зібрати речі і піти в той шлях. Тобто, що тут ви знаєте, куди ви йдете, а тут ви вже з речами готові піти від гіршого життя в краще, розумієте? Ви готові піти від поганих стосунків, ви готові піти від поганої роботи, ви готові піти від якихось людей, які вам докучають своїми думками, нашептують, як ото ворони каркають, так, то не зважайте <clears throat> на тих ворон, вони вам нічого доброго не принесуть. Якщо собі запланували, то далі собі ідіть і робіть те, що ви захочете. Також на дні цієї колоди випала, <clears throat> як не дивно, нам така місяць, так? Місяць нам показує, місяць, луна, як хто їх називає, нам показує теж таке двояке бачення. Бо дівчина, вона тут ніби тоне в воді, але все ж таки вона дихає, так? І луна нам показує якісь такі таємниці, то, що ми не знаємо. Ви не знаєте, куди ви йдете, але ви хочете туди йти, розумієте? Ця старша карта нам показує теж таку величезну інтуїцію. Тобто, якщо навіть ви і не знаєте, так, що вам куди робити, то ваша інтуїція вам підскаже і підскаже вам вірний шлях. Ви в тій лодці вже сидите і ви рухаєтесь в правильному руху, повірте, інтуїція вас доведе саме до того краю, там, де вам потрібно бути. Ви припливете до того берегу, де вам буде спокійніше, краще, і все ж таки у вас в думках будуть такі надії, що в мене все вийде, все вийде.
Давайте подивимось ще одну карту з другої колоди відьмочок. Подивимось, що буде ще на вас чекати. Так, а тут у нас, дивіться, тут у нас є такий король кубків. Король кубків — це, знаєте, такий чоловік у вашому оточенні може з'явитися по знаку зодіаку. Це гороскопу, це значить у нас риби, раки або скорпіони. Хтось такий може бути в вашому оточенні. Також це може бути якийсь такий психолог, так? Якийсь такий порадник, який займається думками людей. Ну, тут психолог теж можна назвати. Також це може бути вчитель якийсь такий дитячих класів для дітей. Це також може бути лікар по цій карті. Можливо, ви щось знаєте, що вам треба десь обслідуватися, так? І ви знаєте, що той лікар все ж таки вам допоможе. Тобто ж може така проігруватися ситуація, що може ви десь треба вам пройти курс лікування, і ви залюбки туди йдете, знаєте, ви йдете, бо знаєте, що вам буде там краще. І також на дні цієї колоди то нам випала така карта смерті. Не лякайтеся її. Ця карта смерті нам показує відродження, ваше відродження. Подивіться, там за спиною смерті стоїть дві таких двері, так? І саме смерть чогось свого меча показала на ту дверку, яка привідкрита, там сонце світить. Розумієте? Тобто ви десь були, так, ви готові піти в щось нове, взяти всі свої речі, зустріти, наприклад, таку особу, яка вам порадить, направить вас. Це також може бути, це м'яка-м'яка така людина. Оце во. Це не тільки може бути король в образі чоловіка, це також може бути цей король в образі жінки. Тобто, бо це дуже-дуже така людина, яка може вас підтримувати, радити щось з вами. І дивіться, рибки там є, то здійснення бажань. Тобто це вода, будете пливсти по воді, там і дельфіни он плавають, і там ніби така як русалка, чи хто тут така виплинула. Тобто тут якісь теж скриті такі, можливо, будуть якісь у вас викриються якісь такі, знаєте, такі справи, що, можливо, вам і не сподобаються, бо цей король вам поможе все ж таки влаштувати свої думки, поставити на місто, розподілити все те, що у вас. А ця смерть, так, вона нам показує все ж таки відродження для вас, Це щось старе відходить і щось нове починається. Я вам бажаю всього найкращого. Ну, не лякайтеся ці карти, просто не лякайтеся. Вона є добра. І зараз дивіться, он порветься та нитка, так? І тобто вже у вас, можливо, нерви не витримують щось таке бути в старому, і ви готові втікти в щось нове. То тут вам показують, що війдіть в ту двері. Якщо вже тікаєте, не вертайтеся назад. Війдіть в ту нову двері, привідкрийте, там сонце світить, можливо, той король вам покаже той рух, піди в ту дверку, і там ти собі залатвиш всі папери, поставиш всі підписи, то, що ти хотіла чи хотів, ти зробиш. Тобто в ту дверку треба вам війти і доробити ті важливі справи, які у вас були початі. Я вам бажаю здійснення ваших мрій. Хай у вас все станеться так, як ви запланували. Ідіть до перемоги, рухайтесь вперед і не зупиняйтеся, бо все старе воно віджиле, живіть сьогодні і рухайтесь далі безустанно. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Бувайте, па!